Швиденько гляну, що тут новеньке є. О, цю гру зробив Терек Тепек. Сьогодні випустив survival horror Calm Before Storm. Після авіакатастрофи ви опинилися в глухому лісі і маєте підготуватися до зустрічі з Wendigo. Хто це такий? Не знаю. Ладно. Вивчайте нові рецепти, збирайте ресурси, відбивайтесь від ворогів та розставляйте пастки для Вендіго. Для Віндіго. І найголовніше, завжди озирайтесь. Так. Так. Тут якась моторошна музика. Так, Guide. Guide lurks in the shadows of the forest. Що це означає? Не дуже розумію. The first stage is collecting resources and building defense. А, тобто перший стан, but it's not that easy, the creatures will want to stop you. Зрозуміло. Тобто ми будуємо і збираємо ресурси. Англійська. Зрозуміло, зрозуміло. Там впали десь, там розбилися. Якийсь тут чувак з рогами. Так. Інерція у... Хе. Я один раз так обернув мишку, оп, вона потім сама обертається, я її не чіпаю. А, тут є ще якийсь інвентар. Болт. І є якийсь стакіс. Що за стакіс? Незручно. А, є. Тобто я так є, класно є, потім є, якщо що, закрив. А якщо я знову є, ага. Так, що це таке? Що це за чувак в балахоні? Він чимось кидається. Як незручно. Survive. А я що робив до цього? Йопт. Йопт. Так, ну я... І все. Так. Тут з камерою так само. Можна зажати. О, якийсь чувак бігає. Ва! Так. А, це в мене курсор на інший монітор вилітив. Ух ти, нічого собі. А як тут взагалі грати? Так. Ага, я щось підібрав. І все, і survive. Так. О, він вже біжить.
Так. Так. Треба зібрати два якісь матеріали. Так. О, тут раз, два, три, чотири. Отак. І тут тепер я можу створити. Йо. Так, все те. Create. Ага, ось так. І що це таке? Survive. Так, і все. А куди мені біжати? Кудись. Ва! Так, ну тут треба дороблювати це точно. Так, камера в цій грі дуже незручна. Це дивне рішення, що ти можеш крутанути, а потім вона сама далі крутиться. Це, напевно, якийсь баг. Так, тут все. Що тут можна сказати, я навіть не знаю. <clears throat> Я б рекомендував би зробити, що ми розбиваємося у день, ну або там під кінець дня, і в нас ще є світло, і до настання темряви ми повинні щось встигнути зробити. Це класичний прийом у таких виживалках, і він працює. Minecraft, Forest і ще декілька схожих ігор вдалих робили так. Тут ми одразу з'являємося, ми не встигаємо звикнути до управління, ми не встигаємо звикнути до того, як ми можемо взаємодіяти з світом, і дуже швидко помираємо. Ну і це все. Удачі!